Який буде типу туди-сюди, туди-сюди. Мені інет-перекладач переклав як кількість лушпиння цибулі. Щоб створити анімацію, ми повторимо ті самі дії, що робимо при звичайному створенні нового холста. Натискаємо на плюсик, і нам треба трішки прогорнути вниз. Там ми побачимо розділ анімації. Є вибір холстів, які ми можемо обрати. Але, на превеликий жаль, у безкоштовній версії нам дано обрати лише чотири види розмірності холста. А за більший розмір та вищу якість нам вже треба платити грошики. Хм. Так ось ми обираємо розмір, який можемо обрати, а вибору у нас не так багато, да? <clears throat> Да. І натискаємо ОК. І тут ми бачимо один в один функціонал нашого звичайного Ібіса, де майже всі інструменти безкоштовні, що мене дуже радує. Але тут так само платні інструменти, які відповідають за функціонал розмірності або будь-якої її зміни. Для того, щоб створити новий кадр, нам достатньо натиснути плюсик у нижньому кутку. Також біля нього знаходяться такі три крапочки, при натисканні яких у нас з'являється, так би мовити, віконце, в якому ми бачимо функціонал анімації. Так ось, тицяємо по розділу налаштування анімації, де нас перекидає на отакі різні кнопочки. І перше, що я тут побачила, це було режим відображення кадрів, з якого ми можемо обрати, чи хочемо ми взагалі бачити всі оці кадри, або обрати конкретні, такі, наприклад, як минулий кадр, або майбутній, або взагалі обидва кадри водночас. І якщо ми обираємо варіант, де ми будемо бачити кадр, то ми можемо в даних налаштуваннях коригувати прозорість цих кадрів та взагалі змінювати їхні кольори на будь-який інший. Далі, нам також надається три види параметрів відтворення. Перший ми можемо обрати такий пінг-понг, який буде типу туди-сюди, туди-сюди, який буде повторюватися та, так би мовити, пригати у різні сторони. Другий у нас називається один постріл. Тобто він повторюється лише один раз і тільки в одну сторону. А останній це у нас щось типу стандартного, він постійно повторюється, але в одну сторону. Для того, щоб скинути налаштування, які ми самостійно зробили, нам просто треба натиснути на цю кнопку знизу. От. Так, і тут ми бачимо вже таку функцію, яку мені інет-перекладач переклав як кількість лушпиння цибулі. <laughs> Я не знаю, чого так, але то, напевно, просто занадто дослівний переклад вийшов. Е, так ось, ця функція показує, скільки кадрів нам буде видно, і цю кількість ми можемо коригувати.
Так, якщо ми натиснемо на кадр, то з'явиться таке міні-віконце, де ми також побачимо дублікат та видалення кадрів. Але основна функція — це коригування тривалості кадрів. Тут ми можемо, так би мовити, або пришвидшити, або заповільнити кадр, або якщо ми поставимо нашу тривалість на нуль, то цей кадр стане типу невидимий. По суті, він буде, але бачити в самому відтворенні анімації ми його не зможемо. Також ми можемо змінювати послідовність кадрів. Для цього нам лише потрібно затримати той кадр, який нам потрібен, та переставити у будь-яке місце, яке ми хочемо. На цьому все. Якщо у вас з'являться будь-які запитання стосовно анімації в Ibis Paint, то ви можете писати їх у коментарях. І всім дякую за перегляд.